Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Перший наш сюжет про металеві конструктори. А чи знаєте ви, що перший металевий конструктор вигадав англійський політик та бізнесмен? У наступному сюжеті докладніше про все це.
Назвати металевий конструктор іграшкою важко. Скоріше він відноситься до серйозної інтелектуальної праці, пов'язаної з творчістю. Збираючи складові елементи, ти постійно звертаєшся до інструкції, розвиваєш кмітливість, терпіння і отримуєш результат своєї напруженої роботи у вигляді готової машинки або будівельного крана. Конструктор – елементарне на перший погляд ігрове приладдя. Конструктор є майже в кожного, але ж так було не завжди, адже хтось першим до цього додумався. Отже, сьогодні ми дізнаємося, хто ця золота голова. Той, хто вигадав перший металевий конструктор, став завдяки цьому мільйонером, а під кінець життя він був навіть обраний до британського парламенту. Це Френк Хорнбі, англійський винахідник першого дитячого конструктора, бізнесмен і політик. Початкова ідея Френка Хорнбі зобразити інженерні конструкції у мініатюрі реалізувалась в дитячому наборі конструктора для хлопчиків. Суть винаходу Хорнбі полягала у створенні дитячих ігрових наборів. Основу такого набору мали складати металеві прямокутники та кола різних розмірів з отворами, які можна було б з'єднати за допомогою куточків, болтів чи гайок, невід'ємної частини набору. В ньому було і багато інших деталей – кронштейни, колеса, шестерні та електродвигуни. В обов'язковому порядку додавалися інструменти, насамперед викрутки та гайкові ключі. Кожна дитина могла виявити фантазію та створити ціле місто з мостами, автомобілями, літаками і навіть літаючими тарілками. Назвали виріб таким чином – удосконалена іграшка або пристрій для навчання дітей і підлітків. Незабаром нова іграшка, названа «Конструктор Меккано», набула надзвичайної популярності, а автор, який швидко став мільйонером, написав книгу про себе, яку назвав так «Хлопець, який заробив один мільярд доларів на іграшці». Дитячі конструктори вважаються універсальним навчальним посібником, який розвиває моторику рук, мислення, пам'ять, фантазію, а також багато інших навичок, які стануть у нагоді дитині у майбутньому.
Відомо, що рівень розвитку дитини знаходиться у прямій залежності від ступеня сформованості тонких рухів пальців рук. Тож задумайся над цим, чи важко тобі збирати металеві конструкції, чи легко тобі це дається. Металевий конструктор вважається складною іграшкою і втілює в собі мрію будь-якого хлопчика працювати з інструментами, схожими на дорослі. Холодний метал заворожує, зачаровує, дозволяє створювати складні моделі, орудуючи викруткою, ключами, болтиками і гвинтами. Цікавим заняття по збірці моделі здається не тільки дітям, а й дорослим. Металеві інтелектуальні іграшки – це справжній екскурс у світ дитячого мислення та фантазії. Сьогодні в магазинах є безліч різноманітних наборів і конструкторів. Комплектація кожного виробу складається із складових, схожих на ті, що зберігає тато у своєму ящику з інструментами – гайки, скоби, гвинти, інші кріплення. Усе це видається малюкам як справжнє, але виконане в мініатюрі. Металеві предмети скріплюються між собою шляхом вгвинчування відповідних по діаметру болтів. Пластини можуть бути прямими, вигнутими, вузькими або широкими. Кожен елемент пластини перфорований отворами. Спробуй самостійно виготовити з конструктора власну іграшку, ти обов'язково будеш цим пишатися. Поясни батькам, що конструктор – це не просто пуста забаганка, а дуже корисна для тебе річ. І наостанок, якщо ти майструєш вперше в житті, то пам'ятай, що спочатку конструювання може не вийти, але виправлення помилок дозволить в подальшому досягти бажаних результатів. Головне – спокійно пробувати, конструювати, вигадувати власні конструкції, перевершувати самого себе у майстерності. А інтернет тобі на допомогу. В мережі знайдеш чимало майстер-класів з конструювання, величезну кількість чудових зразків, прикольних моделей та безліч ідей. Спробуй, ти все зможеш, тобі все під силу.
А чи помічали ви колись, що ви себе недооцінюєте? А можливо, інколи переоцінюєте? Як же можна впливати на власну самооцінку? У наступному сюжеті розповідаємо саме про це.
Ти не можеш доторкнутися до неї, але вона суттєво впливає на те, як ти почуваєшся. Ти не можеш побачити її, але вона там, коли ти дивишся на себе у дзеркало. Ти не можеш почути її, але вона присутня, коли ти кажеш або думаєш про самого себе. Що ж це таке? Таємниче і важливе. Це твоя самооцінка.
Що ж таке самооцінка? Самооцінка – це більшою мірою те, як ти ставишся до себе, яким ти себе бачиш і як розцінюєш свої можливості, а також те, наскільки тобі щось подобається, чи ти турбуєшся про щось. Самооцінка для підлітків дуже важлива, насамперед для того, щоб тебе гідно сприймало оточення, щоб тебе було багато друзів.
Як зрозуміти, що у тебе адекватна самооцінка? Ну, наприклад, буває у нас, як ти знаєш, завишена самооцінка, низька самооцінка і адекватна. Адекватна самооцінка – це коли дитина дуже легко себе веде в соціумі, з друзями, вона не переживає стосовно того, як вона виглядає, вона дуже легко може розмовляти, заговорити з кимось. Тобто вона розуміє, що вона щось не вміє, але того не соромиться. Вона розуміє, що вона щось вміє дуже добре і може про це розказати, і може допомогти комусь, наприклад, там, грати на гітарі, навчити його, да? Тому що вона це може. Тобто адекватна самооцінка, з адекватною самооцінкою підліток може добре про це розказати. Він може сказати як про свої недоліки, так і про свої, про свої достоїнства. Так, а як же ж розуміти, зрозуміти, що у тебе низька самооцінка? Низька самооцінка – це коли, наприклад, ти завжди думаєш, що ти не такий. Ти завжди думаєш, що у тебе щось не так, що ти не гарний, що ти погано вчишся, що у тебе немає ніяких там здібностей, що ти нічому не можеш навчити інших. Коли ти завжди відчуваєш, що ти поганий, що ти е, м- якийсь не такий, що інші кращі, ніж ти. Це низька самооцінка. Вона до, до, до чого вона призводить? До того, коли підліток не хоче виходити і спілкуватися з друзями, коли він, він боїться починати щось нове, коли він боїться зустрічатися з новими людьми, знайомитися, коли він не хоче, наприклад, займатися спортом, тому що йому здається, що він погано виглядає. У дівчини не така фігура, хлопець, наприклад, худий або навпаки товстий. Тобто завжди знаходяться якісь відмазки, да, щоб цього не починати робити.
А що треба робити з низькою самооцінкою? Тобі треба а, витягнути із пам'яті, що ти вмієш, наприклад, добре плавати, кататися на велосипеді, або готувати їжу, або тобі дається якийсь предмет дуже легко. Ти це можеш. Дуже важливо. Тобі треба кожен день писати щоденник, як пройшов твій день. Тобто ти будеш аналізувати, що з тобою відбувається. Ти повинен завжди замічати за собою, що ти навчився робити сьогодні нового, і це відмічати. Я навчився це робити, я молодець. Тобто тобі треба навчитися себе хвалити. Якщо тобі дуже важко і ти розумієш, що у тебе не виходить, ти не можеш, звернись за допомогою до батьків. Вони тобі дадуть якусь пораду. Якщо не вийде, є фахівці, психологи, які з тобою можуть попрацювати і допомогти тобі підняти твою самооцінку. Якщо ти розумієш, що у тебе завишена самооцінка, як це відбувається? Да? Чому самооцінка а, раптово стала завишеною? Як це взагалі можливо? Ну, наприклад, коли ти розумієш, що хм, всі навколо дурні, а я самий крутий. Всі навколо не такі, як я. Я знаю більше, я знаю, я вмію а, найкраще. Я а, взагалі самий гарний. Коли ось це буває самий-самий, то це призводить до того, що з тобою не схочуть спілкуватися інші. Тому що з дитиною, яка вважає себе найгарнішою, найрозумнішою, дуже важко спілкуватися. Ти завжди відчуваєш себе, що ти нижчий, що ти дурніший, що ти негарний, що ти не такий. А з такими людьми а, дуже важко і не хочеться. Тобто е, хочеться спілкуватися з людиною, з якою легко, з якою ти ростеш, з якою ти відчуваєш, що е, тебе не принижують. А коли людина з завишеною самооцінкою, вона неадекватно оцінює інших. Тобто вона вважає, що всі недостойні її. Якщо ти побачив, що з тобою не хочуть спілкуватися, якщо ти побачив, що е, якось тебе стороняться, то треба замислитися, що я роблю не так. Спробуй, і ти побачиш, як, як у тебе гарно вийде. Якщо ти розумієш, що ти не можеш сам, або батьки тобі не можуть допомогти, є фахівці, дитячі психологи, які завжди можуть прийти до тебе на допомогу.
Самооцінка – це не хвастощі, це спосіб дізнатися, що ти можеш робити добре, а що не дуже. Багато хто з нас часто замислюється про те, наскільки ми любимо інших людей або предмети, але не дуже замислюється про те, наскільки ми подобаємося самим собі. Самооцінка не полягає в упевненості, що ти досконалий, тому що ніхто не досконалий. Навіть якщо ти думаєш, що інші діти здібні абсолютно у всьому, можеш бути впевнений, що і в них є сильні та слабкі сторони. Найголовніше, що треба знати про самооцінку, це те, що вона передбачає бачення себе в позитивному ключі, який є реалістичним, тобто правдивим. Твоя сім'я, інші люди в оточенні, тренери, вчителі, однокласники – всі можуть впливати на твою самооцінку. Вони можуть допомогти розібратися у тому, як змінити в собі щось чи набути нової якості, відзначити ті позитивні риси, які вже наявні в тебе. Вони можуть вірити в тебе і підтримувати твоє прагнення пробувати знову і знову у випадку невдачі з першого разу. Надзвичайно важливо навчитись думати про себе в позитивному ключі, пишатись тим, що ти зробив, і бути впевненим у тому, що ти можеш досягти набагато більшого. Частина процесу дорослішання – це якраз вміння зосередитись на своїх сильних сторонах, приймати і працювати над власними слабкостями. Це загалом і є твоя самооцінка.
А зараз буде величезний сюрприз для всіх. Власною персоною до нас завітав казковий персонаж. Вірніше, це дивовижна чарівниця. Хлопчиків та дівчаток привітає з новорічними святами Снігова королева.
Всі ми пам'ятаємо з вами казку про снігову королеву. Що я вам хочу сказати? Снігова королева не любить чекати. Але Кай не зволікав і хутчіш поспішав до снігового королевства. Тож і я вас запрошую до свого королевства снігової королеви. У ці чарівні дні хочеться здійснення бажань, тому я вам рекомендую загадувати бажання, а краще за все їх написати. Ну що ж, можливо, вони дійдуть до мого королевства, і я зі своїми помічниками їх здійсню. У цьому новому році снігова королева не така уж і снігова, тому я розтоплю серце кожного і виконую бажання. І трішки з вами ми зараз почаклуємо. В мене є Чарівний мішочок. І зараз ми дізнаємось, який дві тисячі двадцять третій рік в нас буде. Ну що, зараз ми з вами дізнаємось, яка щаслива карта чекає на нас усіх у дві тисячі двадцять третьому році. Один, два, три. Це карта здійснення бажань. Тобто всі ваші бажання у дві тисячі двадцять третьому році обов'язково здійсняться. А від себе я вам побажаю міцного здоров'я, радісних усмішок і багато подарунків. З Новим роком!
А наша програма вже добігла кінця. Розважити вас намагався Микита Давидов. Любі наші глядачі, вітаю вас з усіма новорічними святами. Бажаю вам, щоб дві тисячі двадцять третій рік приніс усім нам мир, спокій та злагоду. І, звичайно ж, як завжди, бажаю вам гарного дозвілля та цікавих ідей. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». Побачимось!